Неправильно. Яка ціна того ліжка? Шухлядка тут, шухлядка там, тумбочки по боках, ламелі входять в ціну, спальне місце метр 60 на 2. Яка ціна того ліжка? Доставка безкоштовна, ну кажіть. Яка ціна того ліжка? Ну та кажіть, йой, яка ціна? Добре, я вам скажу, 10 500. Ціна того ліжка 10 500. Метр 60 на 2, 10 500. Адміністратор Тіктока не 15, а 10 500. 10 500 з шухлядами, з ламелями, з тумбочками. 10 500. Окей, це ліжко 6800. Це ліжко. Яка ціна цього ліжка? Метр 60 на 2 спальне.